Again, the point of this today is that we are endeavoring to use our faith, believe God, speak words of faith, and faith will create a house.
Головна мета нашої передачі – це прагнути використати нашу віру, вірити Богу, говорити слова віри, і віра створить дім.
Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце, вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім.
As a word from God is settled in your heart, His plans are set into motion to provide everything you need.
Коли Слово Боже затверджено у вашому серці, його плани приводяться в дію, щоб забезпечити все, чого ви потребуєте.
Join Gloria Copeland and Pastor George Pearsons today for more insight into how to believe God for a house on the Believer's Voice of Victory.
Приєднуйтесь сьогодні до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса, щоб отримати ще більше розуміння у темі, як вірити Богу про свій дім, на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
I'm Gloria Copeland, and welcome to the Believer's Voice of Victory.
Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We have Pastor George back with us, and he is teaching us on how to believe God for a home, a house, a home.
З нами знову пастор Джордж. Він навчає нас про те, як вірити Богу про власний дім, про будівлю, про дім.
And when you get hold of that, you can believe God for anything else.
І коли ви це зрозумієте, ви зможете вірити Богу про що завгодно.
Hallelujah. So, George,
Алілуя!
Так.
we like this.
Отже, Джордже, нам це подобається, це чудово.
This is great.
Питання отримання власного дому – це
That's
Це дуже важливо.
не просто завдання.
yeah.
Так.
Це великий крок віри.
Це не щось, що постійно повторюється.
Так.
Я би сказала, що це питання першочергової важливості.
Саме так. Але, Глорія, Господь справді поклав мені на серце, що ми маємо присвятити ці 10 днів, щоб крок за кроком
That we were to take these 10 days and that we were to do a
Я вважаю це чудово.
провести вчення про те, як вірити Богу
step-by-step teaching for the people on how to believe God for a house.
про власний дім. Те, чому ми навчаємо на цій передачі, ви можете подивитися на нашому сайті KCM.org.ua в архіві.
And the things that we teach on this broadcast, we've incorporated it into our product that we're offering so that you can take this,
Ви можете переглянути ці
Гаразд.
you can listen to it over and over again.
передачі, вони для вас там безкоштовно.
You can go online right now to kcm.org and look for the picture, Gloria, and you click onto that picture and it'll take you right over to where the notes are, and you can print them out yourself.
Щоб ви могли це прийняти, щоб ви могли це слухати знову і знову, ви можете прямо зараз зайти на наш сайт і знайти в архіві всі ці передачі. Ви можете роздрукувати також наші конспекти з нашого сайту KCM.org, англомовного сайту.
Today, Gloria, we are talking about how to believe God for a house. And we started talking yesterday about the stand that you and Kenneth made, Romans 13:8, you <clears throat> to stay out of debt when you were in that home in Tulsa.
Сьогодні, Глорія, ми поговоримо про те, як вірити Богу про власний дім. Вчора ми почали говорити про те, як ви з братом Кеннетом зайняли тверду позицію на підставі 8-го вірша 13 розділу послання до римлян.
And the quality decision that the two of you made and the stand of faith that you took and the <clears throat>
Ви вирішили триматися подалі від боргів ще там, у тому будиночку в Талсі. Ви прийняли якісне рішення і зайняли позицію віри, і ви зосередилися на цьому.
focus that you had, that you were to be single-minded on that.
Ви вирішили, що не будете хитатися.
So I'm reading a little bit from your book, God's Will is Prosperity.
І я трохи читаю з вашої книги «Воля Божа процвітання».
And
And you know, we didn't start out with the big house.
Знаєте, ми не починали з великого дому.
Mm-hmm.
Ми
That's right.
We started out
починали з
Так.
with a house, and we believed God for
будь-якого дому. І ми вірили
Так.
it.
Богу про це.
But it was a
Так.
І то був хороший дім, він нам подобався.
nice house, and we liked it, and we felt good about it. And it was
Ми себе добре в ньому почували. Порівняно з тим, що ми мали раніше, він був, ймовірно, в 3 чи 4 рази кращим.
compared to what we had had, it was probably, I don't know, 3 or 4 times better than maybe more than what we had.
Але потрібно починати з того положення, в якому знаходишся.
But you have to start out where you are.
Можливо, у нас пішла би така ж кількість років на те, щоб
Так.
I mean, it might have taken the same amount of years <laughs> to believe for the house that we live in now.
вірити про дім, в якому ми зараз живемо, якби ми почали намагатись вірити про нього ще тоді. Але потрібно
Звичайно.
If we'd have started out trying to believe for that then, but you gotta work with where you are.
займатися цим у тому положенні, в якому ви знаходитесь. І завжди можна піднімати планку ще вище.
But you always can move up.
Тож, коли ми прийняли рішення жити вільними від боргів, нас вів Господь.
Led us. We had a house, we had borrowed on it, and the Lord led us to sell that house, and through situations, and we were able to buy your sister's house, Missy's house, which was really perfect for us.
Ми мали дім. Ми взяли на нього кредит. І Господь спонукав нас продати той дім, і через деякі обставини ми змогли купити дім вашої сестри Нісі, який був справді ідеальний для нас.
They had started a church in
Вони заснували церкву
Це було добре і для них
Amarillo,
у місті Амаріло,
також.
but they were still paying on it.
але вони продовжували виплачувати за дім.
So we got involved with them on it, but then we wanted to renovate that house.
Ми взяли у цьому участь разом з ними, але потім ми захотіли перебудувати цей дім.
<laughs> So it took 5 years to renovate it, and it's quite a story.
Нам знадобилося 5 років, щоб перебудувати його. Це довга історія.
We'll probably tell it on that.
Можливо, ми потім розповімо її вам.
Не думаю, що я коли-небудь захочу пережити це ще раз.
Oh, I don't either. Yeah, we
Я також. Тож ми купили цей дім. Ми почали його реконструювати.
bought the house, we started the renovation of it, and we moved into an apartment after we moved out of our house that we sold.
І після того, як ми залишили дім, який продали, ми переїхали жити у зйомну квартиру.
We sold that house, and we moved into an apartment.
Ми продали дім і переїхали у квартиру.
We were there for a month. We had Jeremy and Aubrey still with us at that time.
Ми прожили там місяць. В той час з нами були ще Джеремі та Обрі,
So we were there for a month. Then we moved to a house in a little town near here for another month.
і ми провели там місяць. Потім ми переїхали в дім у невеличкому містечку неподалік звідси.
We rented that house.
Це ще один місяць.
But that house, it happened to turn out it didn't have a septic system.
Ми орендували той дім, але виявилося, що в ньому не було нормальної каналізації, там навіть не було антисептику.
Це важливо, Джордж.
It just had a tank.
Там був лише один бак, і ми терміново евакуювалися.
So we evacuated.
Ми раді, що ви не купили
Запах з нього
That
його.
розповсюджувався по всьому дому.
smell was coming through the house, and we evacuated that house in the middle of the night, and we came to your house.
Ми терміново виїхали з нього посеред ночі. Ми приїхали у ваш дім.
Oh, great. We had no
Чудово.
Нам нікуди було піти.
place to go.
Я цього не пам'ятаю.
You
Ви з братом Кеннетом були у від'їзді.
Ось чому я цього не пам'ятаю.
You were at a meeting.
А ми евакуювалися і прибули до вас.
Ви зайняли дім, поки нас не було?
Так, ви були на конференції. Абсолютно вірно.
Так, тепер я згадую.
We moved in. By that time, Jeremy was actually out of the house.
Ми в'їхали в нього. І фактично в той час Джеремі вже не жив з нами.
He lived in his own apartment. Aubrey was with us.
Він винаймав свою квартиру.
We moved in that night.
З нами була лише донька Обрі.
It was awful that not your house.
Ми приїхали вночі, і то було жахливо.
It was awful, the stink house that we were in. We call it the stink house now.
Не у вашому домі, а в попередньому.
Це смішно.
We lived with you and Kenneth for about 6 weeks until we found another rent property.
Він був смердючим домом. Тож ми прожили з вами і з братом Кеннетом близько півроку, поки не знайшли другий дім, який орендували, і ми переїхали туди.
So we moved into that. And that's, I mean, people go through things like that, but you're taking a stand of faith and you're
Люди проходять через це, але ви займаєте тверду
Так.
determined this is the way we're going to do it.
позицію віри, і ви наповнені рішучістю.
And we're going to live debt-free.
Саме так ми будемо робити.
Амінь.
Ми будемо жити вільними від боргів.
And that was just an attack of the enemy that year.
Він намагався зупинити вас, відмовити
Talk us
Того року була просто атака диявола.
вас, умовити вас відмовитись від свого положення, від своєї віри.
Так, але ми стояли і ми вірили.
Так.
І ми перемогли.
Амінь.
Ми стояли, вірили і перемогли.
Амінь.
І вчора ми почали говорити про вашу історію. Ми читали з другого розділу книги «Божа воля процвітання», і в ній ви написали: «Ми почали вірити Богу про досконалий дім, коли жили ще в Талсі, в штаті Оклахома, у 1968 році.
Здається, він був зовсім маленький. Ми були з двома дітьми.
З двома дітьми.
Так.
Так.
В крихітному будиночку біля річки.
І добре, що у вас на той час були маленькі діти, вірно?
Так.
І ось що ви сказали, і мені це подобається. Ось як діє Бог. В той самий час одна жінка у Форт-Ворті, штат Техас, почала будувати свій дім.
Так.
А ви в той час почали вірити Богові. В той самий час одна жінка у Форт-Ворті будувала свій дім. І цікаво ось що. Багато людей будували доми в той час. Але то був дім, в який в'їхали ми з Кеннетом. І я подумав, що це захоплююче. Мова йде про владу віруючого. Давайте зробимо це зараз. Давайте подивимося 22-й вірш 11 розділу Євангелія від Марка. Ісус, відповідаючи їм, сказав: «Майте віру Божу або віру в Бога. Бо істинно кажу вам, коли хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, буде йому все, що скаже. Тому кажу вам, ось це місце Писання, все, чого бажаєте, коли молитесь, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Вірте.
І буде вам».
Амінь. Чи то зцілення, машина, дім, ваші діти.
І Глорія. Звичайно.
Беріть це.
Беріть це.
Ось що означає грецькою слово «отримайте».
Саме це означає слово «отримаєте».
Беріть це.
Саме так діє Бог.
Беріть. Якщо ви не берете це, коли молитесь, це не діє надприродно.
Так.
Але там це у вас вже є.
Тому візьміть це. Ви прийняли це рішення ще в Талсі. Після того, як ви прийняли рішення жити вільними від боргів, ви почали вірити Богу про власний дім.
Перше рішення, яке ми прийняли, коли почали знайомитись з служінням брата Хейгіна, ми прийняли таке рішення. Все, що ми побачимо в Слові Божому, ми будемо робити.
Гаразд.
Я й гадки не мала, що в Біблії сказано не залізати у борги.
Добре. Так. Спочатку ви прийняли рішення. Дякую, що сказали це. Спочатку ви прийняли рішення, а потім ви знайшли 13 розділ, 8 вірш послання до римлян «Уникайте боргів».
Так. Так. Я не була захоплена цим.
Ви з братом Кеннетом не були цим захоплені, і, здається, ви сказали
Оскільки ми мали небагатий досвід, ми лише починали. І в той час я не мала відкриття про те, що все можливо для вас.
«Так, так».
Ми лише починали дізнаватись про те, як ходити вірою. Ми лише починали дізнаватись, як говорити правильні слова замість неправильних.
В той час ви занурювали себе з допомогою вчення брата Хейгена.
Так. Так.
Це були головні істини, які допомагали вам.
Так. І, здається, коли ми були там, Кеннет один семестр був студентом університету Орала Робертса. В той час я сиділа вдома з дітьми, які були маленькими. І брат Хейгін проводив 10-денні семінари, якраз коли ми були в Талсі. Він більше ніколи їх не повторював.
Саме так.
Не 10-денні.
Так.
Здається, так, якщо я правильно пам'ятаю.
Так.
Він більше ніколи не проводив 10-денних семінарів, які він двічі проводив в Талсі, зібрання двічі на день.
Господь робив це для вас. Так.
Справді, Кеннет навчався в університеті Орала Робертса, а я сиділа вдома з дітьми в нашому маленькому дешевому будиночку.
Так. І це відбувалося у дуже короткий проміжок часу.
І це могло бути дуже депресивно.
Так.
Але я перебувала у Слові Божому.
Так. Він надприродно привів вас в таке положення, коли вам потрібно було досліджувати Слово Боже.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, ви пізнавали реальність нового творіння, відкриття викуплення.
Так. Так, я прослухала записи брата Хейгіна на бабінах.
Слухали його на бобінах.
Багато навіть не пам'ятають цього, але я пам'ятаю.
О, кажу вам.
Коли Кеннет був на заняттях, я слухала записи брата Хейгіна, і ми навчались. Він також їх слухав. Дяка Богу.
І перше, що ви робили? Так ви сказали в своїй книзі. Перше, що ви зробили, Кеннет збирався вірити про літак, ви збирались вірити Богу про власний дім, про дім без боргів.
Так. Ми вже побачили це місце писання. Триматись подалі від боргів.
Взяти за це нелегке завдання.
На той час ми вже зробили цю присвяту.
Тож, ви саме на цьому я роблю зараз наголос. Ви вірили Богу, і в той самий час та жінка будувала дім у Форт-Ворті.
Так.
А ви вивільнили свою віру. Це було творче вивільнення віри. Так само, як нехай станеться світло, і сталося світло.
Так.
Ви вивільнили свою віру, і в той же час хтось будував дім. І ви сказали, це було за кілька років до того, як я побачила той дім. Але план був саме таким, якого ми потребували, щоб сповнити потреби нашої сім'ї. Він був для нас ідеальним. Вона почала будувати його в той самий час, коли ми почали вірити. Ось у чому сутність.
Наскільки я пам'ятаю, саме так.
І саме на цьому я хотів поставити наголос. Оскільки в 11 розділі Євангелія від Марка сказано: «Все, чого будете бажати в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам».
Так, отже, Бог діє.
Господь діє цієї самої миті, у ту ж саму мить. І в своїй книзі ви сказали: Бог почав працювати одразу ж. Я не можу цього викинути з голови, Глорія. Ви це сказали, і Бог почав це робити.
Так. Наскільки я пам'ятаю, Джордже, ти говориш про дім в Грін Ріверкорт.
Так.
Діти були ще маленькими. Келі ще ходила в дитячий садочок чи в перший клас. Здається, вона була в першому класі, і в 30 хвилинах від того дому була найкраща приватна школа, найкраще місце для неї, щоб піти до школи.
Я пам'ятаю ту школу. Глорія, я пам'ятаю. Так, так, вірно.
Я навіть не думала молитись про це.
То був ваш Едемський сад.
Так, так.
Все було на місці.
Саме так діє Бог.
І причина, з якої я згадую це, оскільки я хочу, щоб ви використовували вашу віру. Я хочу, щоб ви побачили, якою сильною є віра. Цієї миті, коли ми вивільняємо її з своїх уст, слова говоряться, і ті слова несуть в собі творчу силу.
Так.
І ви своїми словами буквально створюєте новий дім, словами своїх вуст. І ви сказали, Бог одразу ж почав працювати. Переїхавши до Форт-Ворту, брат Кеннет і сестра Глорія побачили той дім. Власники намагалися продати його, навіть віддати, але його повертали назад. І ви написали в своїй книзі, вони віддавали той дім, і ті люди повертали його назад. Вони навіть не могли.
Вони навіть не могли утримати його.
Так. Ви написали, вони не могли навіть віддати його. То був наш дім.
Слава Богу, вірно?
То був наш дім.
Ми насолоджувались кожною хвилиною в ньому.
Тож давайте подивимося четвертий розділ другого послання до Коринтян. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ.
Я рада, що ти нагадав мені про це, Джордже. Я трохи забула про це.
Це так сильно, Глорія, так сильно. У другому посланні до Коринтян, четвертому розділі.
Келі ходила до садочку чи в перший клас у тій маленькій школі.
Так.
В приватній школі.
Я пам'ятаю, коли я прийшов сюди, вона була трохи старшою. Їй було на той час 12 чи 13 років, і вона вже ходила до іншої школи. Між іншим, першого ж тижня, коли я тут з'явився, ми пішли на її гру. Це було вже в перших класах школи.
Там, куди ми переїхали, у тому районі?
Ні, у тому ж районі.
У тому ж районі.
Це було перед тим, як ви всі переїхали жити біля озера.
Розумію.
Там була школа, ідеальна школа для неї, і вона ходила до цієї маленької школи при дитячому садочку.
Так.
Потім вона пішла до іншої школи, яка була недалеко від дому.
Так. Господь чудовий.
Бог добрий. Я знову повторюю, 13-й вірш 4 розділу 2 послання до Коринтян. І сьогодні головна ідея в тому, що ми намагаємося використовувати нашу віру, вірити Богу, говорити слова віри, і віра створить дім.
Так.
Вона створила дім для вас, Кеннету.
Так.
І в 13-му вірші 4 розділу 2 послання до Коринтян сказано: «Але маючи той самий дух віри, як написано, я вірив і тому говорив, і ми віримо, тому і говоримо».
Так.
Ви словами приводите це до існування.
Так. Ми вірили в це, ми це говорили і ми це отримали.
Ви сказали в своїй книзі: ми орендували той дім протягом року і згодилися виплатити за нього готівкою до кінця року. Ми жили добре, але щоб мати таку суму готівкою, ми її не мали.
Ніколи до того не мали.
В природному світі не було жодного приводу розраховувати на те, що вона у нас буде.
Так.
Але в дусі ми знали, що наш Бог сильний. Ще за багато років до того ми могли б взяти гроші в борг, але ми відмовилися йти на компроміс з нашим рішенням.
Так.
Коли б не виникав вибір між дорогою цього світу і шляхом Слова Божого, ми завжди йдемо за Словом Божим.
Так, амінь.
А потім ви сказали наступне. Коли ми в'їхали туди, дім потребував ремонту. Він потребував певної реконструкції, так що мені потрібно було приймати рішення. У мене було достатньо грошей, щоб почати реконструкцію дому. І потім ви написали, але офіційно то був не наш дім. Було б нерозумно вкладати тисячі доларів в дім, який нам навіть не належить. А потім ви написали, я вірю і почала роботу. Протягом цілого року сатана говорив, так, ти витрачаєш гроші. Але я відповідала, саме про це я і говорю.
Так.
Ви вірили і говорили.
Ми зайняли тверду позицію.
Ви говорили ті слова, ви проголошували Слово Боже.
Так, вірно, ми зайняли її.
Ви зайняли тверду позицію, ви оволоділи нею, і ви сказали: ні, в ім'я Ісуса цей дім мій, і за нього буде виплачено в липні. Ми заплатили за нього готівкою. І вірою, що ми маємо гроші в ім'я Ісуса.
Так. І ми це зробили.
І ви це зробили. І ми поговоримо про це. Ми поговоримо про це трошки пізніше.
Дивовижно, що Бог для вас зробить, якщо ви дасте йому з чим працювати.
Так.
Віру і слова.
І ви дасте йому.
Неможливо дати йому віру, не давши йому правильні слова, оскільки це і є віра.
Так.
Те, що ви говорите своїми вустами.
Так.
Це говорить ваша віра.
І сьогодні ми почнемо з цього. Ми продовжимо завтра. Але протягом того часу, коли ви проводили реконструкцію будинку, Господь дав вам три відкриття. Ось чому це так важливо. Ми сьогодні почнемо, а завтра продовжимо. Він дав вам три відкриття стосовно того, як вірити Богу про власний дім. Це є у вашій книзі «Воля Божа процвітання».
God's Will is Prosperity. The first one,
Перша.
Мені потрібно знову перечитати цю книгу.
<laughs> it's excellent.
Вона чудова.
It's excellent.
Чудова.
And the first one was, and we'll put these on the screen, the revelation of divine prosperity.
І перше відкриття. Ми будемо показувати це на екрані. Відкриття про божественне процвітання.
The Lord gave you a revelation of divine prosperity. This is all where you're believing God for the money.
Бог дав вам відкриття про божественне процвітання.
Так.
Воно стосується всього, коли ви вірите Богу про фінанси.
The second one was the revelation of peace and prosperity. And the third one was a revelation of dominion and authority.
Друге відкриття – відкриття про мир і процвітання. І третє відкриття про владу та панування.
Слава Богу, амінь.
We have just enough time here, just enough time.
У нас достатньо зараз для цього часу, достатньо часу.
Let's talk about this first one, the revelation of divine prosperity, and that's on page 2.
І давайте поговоримо про перше відкриття про Боже процвітання.
<clears throat> In Galatians 3, 13 and 14, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangs on a tree, that the blessing of Abraham can come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Це на другій сторінці. В 13 та 14 віршах 3 розділу послання до Галатів сказано: «Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраама через Христа Ісуса розповсюдилося на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою».
This is what you said, Gloria. Our commitment years before to stay out of debt made the difference.
Так.
І ось що ви написали, Глорія.
If we had not committed to God's Word, then we would not know what we know today about living in
Наша присвята жити без боргів, зроблена за кілька
Так,
God's system of finance.
років до того, принесла ці
абсолютно вірно.
One day, as I was standing in my house looking out the window and thinking about these things, God gave me what I would call a revelation of divine prosperity.
зміни. Якби ми тоді не присвятили себе Слову Божому, то ми б не знали того, що знаємо сьогодні про Божу систему фінансів.
Divine prosperity works exactly the same way as divine healing.
Одного разу, коли я стояла біля вікна, думаючи про це, Бог дав мені те, що я назвала відкриттям про божественне процвітання.
We would allow symptoms of lack to come on us and stay there, and we were willing to tolerate them.
Боже процвітання діє так само, як і божественне зцілення.
Так, ми не знали
Ми
I
нічого іншого.
дозволяли симптомам нестачі приходити до нас і залишатися з нами.
realized that Jesus bore the curse of poverty at the same time he bore the curse of sickness.
Ми їх впускали.
So you said,
Я
Так.
you can believe for divine prosperity just as you believe for divine health.
усвідомила, що Ісус поніс прокляття бідності так само, як і прокляття хвороби.
Both blessings
Можна вірити про божественне
Так.
already belong to you.
процвітання так само, як про божественне здоров'я.
Дізнатись це просто чудово.
Обидва благословення вже належать нам.
You should refuse lack just as quickly as you refuse sickness.
Ви маєте відмовляти нестачам так само швидко, як відмовляєте хворобі.
And you said if you make up your mind, make the quality decision that you're not willing to live in lack, but that you're willing to live in divine prosperity and abundance, Satan cannot stop the flow of God's
І ви сказали, якщо ви вирішуєте, приймайте якісне рішення, що не хочете жити в нестачах, а хочете жити в божественному процвітанні та у достатку, сатана не зможе зупинити потік Божих фінансових благословінь.
Амінь.
financial blessing.
Так, Господь, дякую, Ісусе. Це
So, Gloria, the Lord
Отже, Глорія,
добре, Джордж, це правда.
gave you a revelation of living in divine prosperity.
Господь дав вам відкриття про життя у божественному
You
Так.
процвітанні.
saw it.
Ви це зрозуміли, коли
You saw it.
Саме тоді я це
побачили.
And in the same way
пережила.
Таким же чином, як ви зрозуміли зі Слова Божого, що ви були відкуплені від прокляття хвороб та недугів, це відкриття про божественне процвітання прийшло, що ви також відкуплені від нестач,
that you saw from the Word of God that you've been redeemed from the curse of sickness and disease, this revelation of divine prosperity came that you're also redeemed from lack. That's right. The curse of poverty.
Так, від прокляття
від
The curse of
бідності.
прокляття бідності.
poverty. And that
Алілуя.
Але це відкриття потрібно отримати.
revelation, and I don't, you've got to get this.
Це потрібно зрозуміти. Так само, як Ісус взяв на себе ваші хвороби та недуги, Він поніс і ваші нестачі.
You've got to get this in the same way that Jesus bore your sickness and disease, he bore your lack.
Так само, як Він забезпечив зцілення та здоров'я для вашого тіла, Він забезпечує все, чого ми потребуємо для нашого фізичного життя, наприклад, власний дім.
In the same way that he provided healing and health for our bodies, he provides whatever we need for our physical lives as a home. In our physical body is an incurable thing.
І стосовно фізичного тіла, якщо є якась
Yeah.
Так, так,
невиліковна хвороба, це
Yeah, that's right.
вірно.
But with faith, all things are possible.
неможливо. А з вірою все
Right. And
Так,
можливо.
that's the same way it works in every area of your life, in your finances, in your things you're believing for.
Так само це працює у всіх сферах вашого життя, у ваших фінансах, у всьому, про що ви вірите. Все стає можливим,
так.
All things become possible. All things are
коли ви
Все стає можливим.
possible.
застосовуєте свою віру,
Yes.
Так.
базуючись на Слові Божому.
Based on the Word of God. Put it in your eyes, ears,
Поміщаєте його в себе
Так.
you put it in your mouth, you believe, you receive it, you take it with your faith, all
через очі та вуха, говорите його своїми вустами. Ви вірите, що
Так.
things become possible.
отримуєте це, ви берете це своєю вірою.
Glory. Gloria, this revelation of divine prosperity was so big in your time.
Глорія, це відкриття про божественне процвітання займало у вашому житті велике місце на той час.
This is 1970.
Це був кінець 70-х.
It's the late 70s. We weren't walking in it.
Абсолютно вірно, ми ходили у цьому.
No.
Так.
В той час ми займали дуже тверду позицію у цьому.
We were taking ground. And it was It was
І це було дуже важливо.
Так.
big. But we
Це було дуже важливо, Глорія.
Але ми переживали примноження
time because we
Так.
постійно, оскільки ми продовжували
continued to stand, take it. That's right.
Так.
стояти і брати це.
Так.
Guess what?
Вгадаю, що зараз наш час
Gotta go.
Нам потрібно йти.
вичерпано. Це було так добре, Джордже.
Слава Богу, Глорія.
Я отримую від цього задоволення. Твоя проповідь дуже корисна для мене.
Я вірю, що люди сьогодні прийняли це.
Так.
Прийміть це сьогодні в ім'я Ісуса.
Амінь. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Блаженна людина, що Господа боїться.
Your spiritual standing profoundly affects your financial standing.
Ваша духовна позиція надзвичайно впливає на ваш фінансовий стан. Саме тому, коли ви берете за Євангелію, починаєте процвітати надприродно, ви також можете почати процвітати фізично та матеріально.
That's why when you get hold of the gospel and begin to prosper spiritually, you can begin to prosper physically and materially as well. You don't have to choose between financial and spiritual prosperity.
Вам не потрібно вибирати між фінансовим та духовним процвітанням.
Both belong to you.
І те, і інше належить вам.
Reach out and receive the riches that belong to you.
Простягніть руку і отримайте багатства, які вам належать.
You know, this great salvation in every area of our lives, not just the new birth of our spirit, but the blessing and all that.
Це велике спасіння у всіх сферах нашого життя, не лише народження згори вашого духа, але це благословіння у всьому.
If you study the scripture, you'll find out that the blessing was for the people who followed God and for the people that did what he said.
Якщо ви дослідите Писання, ви дізнаєтесь, що благословіння було для людей, які слідували за Богом, які робили те, що Він говорив.
And when they wouldn't follow God, then the curse was present and ready to ruin their
А коли вони не слідували за Богом, приходило прокляття. Воно було готове
Так.
lives.
зруйнувати їхнє життя.
And so it's not that it's you can just do whatever you want to and these things will work.
Не буває так, що ви робите все, що хочете, і це все буде діяти.
No, you first of all, if you've never made Jesus the Lord of your life, you make him the Lord of your life and you say, Jesus, I make you the Lord of my life, or take my life and do something with it.
Передусім, якщо ви ще не прийняли Ісуса як Господа свого життя, прийміть Його Господом свого життя і скажіть: «Ісусе, я приймаю Тебе як Господа мого життя», або «Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
I commit to you, Lord. I'm giving myself to you.
Я присвячую себе Тобі, і я віддаю себе Тобі».
Now that puts you in a position to receive the new birth, which is being changed on the inside, becoming what the Bible calls a new creature in Christ Jesus.
Це ставить вас у таке положення, коли ви можете отримати нове народження, народження згори, тобто змінитись всередині, стати тим, хто в Біблії названий новим творінням у Христі Ісусі.
And then it puts you in a position to receive the blessing
І потім це ставить вас в таке положення, коли ви можете
Так.
that's in Christ Jesus.
отримувати благословіння, яке у Христі Ісусі.
So if you've never prayed that prayer of salvation, that's the first step for you.
Тому, якщо ви ніколи не молились цією молитвою спасіння, це перший крок для вас.
Jesus is Lord, and he's the one that paid the price for the curse of the law, which Scripture teaches, so that we can walk in the blessing.
Ісус є Господь, але Він заплатив ціну за прокляття закону, як навчає нас Писання, щоб ми могли ходити у благословінні, тому увійдіть в благословіння.
So to get in the blessing,
Війдіть через Господа Ісуса
Так.
you come through the Lord Jesus Christ.
Христа.
So if you've never
Так.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя і хочете змінитись, хочете віддати себе Йому, просто скажіть: «Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
made Jesus the Lord of your life, and you want to make a change, and you want to give yourself to him, just say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior. Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби з ним що-небудь».
Or
Або
Дякую, отче.
whatever words you want to commit to him and make him Lord of your life.
інші будь-які слова, які ви хочете, щоб присвятити себе Йому, зробити Його Господом свого життя, віддайте себе Йому.
Give yourself to him. Now, when you do that, something
Так.
І коли ви це зробите, якщо ви зробите це з вірою, якщо ви будете вірити, щось станеться з вами всередині.
happens. If you do it in faith and you're believing, something happens to you on the inside. You are what the Bible calls born over again.
І ви вже той, кого в Біблії називають народженим згори.
What does that mean? That means that you're not that same old sinner you were.
Що це означає? Це означає, що ви вже не той старий грішник, яким були раніше.
You might be a serial killer.
А ви могли бути серійним вбивцею, ким завгодно.
You could be anything. But when you make Jesus the Lord, I've talked to and visited with some people that were serial killers.
Але коли ви приймаєте Ісуса Господом, а я розмовляла з людьми та відвідувала людей, які були серійними вбивцями, але коли я розмовляла з ними, вони вже були народженими згори.
But now, when I got to them, they were already born again.
То були дуже милі люди.
Так.
They were sweet people.
Вірно.
Кажу вам,
Oh, I'm telling you,
Так.
я можу вам це сказати.
I can say some things.
And that's what it takes, is to be born over again.
Саме це потрібно, щоб народитись згори.
It doesn't matter what's behind you, it's what's ahead of you that counts.
Ваше минуле не має жодного значення.
So if you've never made Jesus the Lord of your life, just say, Jesus, I take you as my Lord and Savior.
Зараховується лише те, що у вас попереду. Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it. Hallelujah.
Візьми моє
Слава Богу.
If you did that today, we want to send you some material, a free salvation package to let you know what happened to you so you can begin to take hold of the things that already been provided.
життя і зроби з ним щонебудь. Якщо ви зробили це сьогодні, ми хочемо послати вам наші матеріали. Це безкоштовний пакет спасіння, який покаже вам, що з вами сталося, щоб ви могли почати брати те, що вам уже належить і забезпечено.
The book is He Did It All For You. And we give you two brochures on how to study the Bible and how to grow, go, go, go.
Це книга «Все це він зробив для вас». Ви дізнаєтесь, як досліджувати Біблію, як зростати.
Don't stay just where you are. Increase.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Stay in touch with this broadcast because we teach you how to grow up.
Не залишайтесь там, де ви є, примножуйтесь, продовжуйте дивитись цю передачу.
Get in a good church that teaches the Word of God.
Ми навчаємо про те, як зростати. Знайдіть хорошу церкву, в якій навчають Слову Божому.
Get in the Bible yourself. It's important for you to read the Bible.
Самостійно читайте Біблію.
So if you want to request your salvation package today, go to kcm.org and we'll send it to you, and we're glad to.
Якщо ви хочете замовити сьогодні пакет спасіння, зайдіть на наш сайт або напишіть нам, і ми вам його вишлемо.
You have a testimony, a praise report?
Якщо у вас є свідоцтво, напишіть нам. Ми з Джорджем побачимось з вами завтра і пам'ятайте: Ісус є
Right. George and I'll see you again tomorrow. And remember this, Jesus is Lord.
Ісус є Господь.
Господь!
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Він створив нас на свій образ. І хіба Бог хотів би, щоб ми жили у чомусь меншому, ніж та краса, в якій живе Він?
Ні, звичайно, ні. Добре сказано. Ми були створені, щоб жити в благословінні.
Це воля Божа для нас. Ми були створені, щоб жити в благословінні.